Це буде повний провал в тих затестах, тому що я в арабах взагалі не шарю.
Відкривай. Ми не змагаємося по вгадуванню, тому не буде провалу, то буде класно. Так, ти нюхай, а я... Давай ці старі блотери кудись нафіг-нафіг, щоб не путати.
То був...
А я буду зараз дивитися, <clears throat> бо я ж не підготувалася, як завжди, я нічого не встигаю.
А, старий. Блін, це щось таке досить свіже, з перцем, напевно.
Так.
З якимись спеціями. Там є якісь спеції, чи мені здається?
Є. Е, зараз, але я тобі буду говорити тільки те, що я відчуваю. Але зараз я гляну ще по піраміді, які там саме спеції.
Ну, мені тут, м, да, можливо, дійсно, спочатку воно якось було спеції з чимось свіжим, з якимось, можливо, цитрусовим таким акордом. А зараз це вже більше... М-
Офігеть, в піраміді нема спецій.
нема спецій?
М-м.
<laughs> Ні, ну я відчуваю тут перець.
Але ти прикинь, правда відчуваєш? А я відчуваю там і кардамон, і мускатний горіх, і чорті що.
Мені тут, можливо, що знаєш, що, типу як гвоздика.
Що? Слухай, я якось так сіла, а ти так на краю стола. Тобі так зручно?
Ні, так, мені нормально, бо я сюди лажу під стіл нагинатися, знаєш.
Я теж. Окей.
Е, мені кардамон, ні, кардамон я щось тут не чую.
Блін, тут ноти міс...
Але щось таке, типу перець і як гвоздичне трошки, саме спеції гвоздика.
Угу. Так, гвоздика теж мені тут чується.
Чуть-чуть.
Прикинь, вони, напевно, не дописали піраміду, я думаю.
Не сильно. Ну, то так само, як і в цьому Берліні, в берлінській діві, фрукти, які всі чують, але їх там...
Якісь є все-таки. А насправді так.
Е...
От гвоздику теж тут чую, прям чую гвоздику.
І що ще тут може бути таке? Можливо, тут є ладан, але я не...
Ні, ну, принаймні не заявлено.
Ну, він така якась трошки кисленька така нотка, як в ладана, мені здається. Але це може бути, що перець дає таку димність трошки, який теж не заявлений. <laughs>
Ну, то, що ти той аромат, ну, не вгадаєш, і не, не треба вгадувати, то, то точно, але...
Бо я його не знаю.
<clears throat> Та, ти його не знаєш. <clears throat> Але суть в тому, що я просто хотіла поговорити з тобою про цей аромат і взагалі про всі аромати, які я сьогодні взяла. Мені було цікаво твоя думка. Це основне, що мене цікавило. Е, загалом, е, тут немає шкіри, тут немає шкіри, але чекай, бо тут я, я, як всі нормальні люди, забуваю, про що я починала, розумієш, до чого я то все вела.
Тут має бути шкіра, та, якась?
Е, цей аромат, е, ну, по-перше, він, для мене він пряно-квітковий.
Ну так, є щось квіткове, але я не можу зрозуміти, що. Але мені ще і цитруси якісь.
А далеко тобі втік він від твого?
Від мого?
Так.
Від якого мого?
Ну, від першого, від лютанса.
Дуже далеко. Він взагалі не такий.
Ну, тут теж основа – це троянда.
Він свіжіший.
Прикинь, але тут троянда з спеціями, тут дуже багато спецій, і він офігенний, я так хочу його ще знайти флакон.
Ні, це ні, ні, це, це просто це зовсім різні аромати. По-перше, мій солодший.
Ні, вони різні, але тут основна, тут взагалі одна квітка, троянда, і все.
Троянда. Ні, ну це зовсім не така троянда. Ні, ну ясно, що там троянди бувають різні і вони по-різному пахнуть.
Угу.
Але тут цей, я би його назвала більш таким свіжішим, може, це за рахунок перцю.
Тут є троянда, спеції, якась димність чується, якась, як ти кажеш, ладан, щось таке.
Або... Так. Ну, дивність, знаєш, я думаю...
Тут амбервуд, ну але як цей амбервуд пахне, розумієш?
А, до речі, може бути.
Фіг поймеш, це типа, чи то смола, чи то щось, якась молекула, оця амбервуд.
Амбер.
Він молекулярний, він стійкий.
Так, це, це схоже. До речі,
Ну, а до чого би ти це віднесла? До люк, до люксу чи до ніші? До речі, я з нішею хоч вгадала, хоч щось. Це в якому сегменті би ти це бачила?
ну, в люксі, я не знаю, ні, це швидше в ніші, ніж в люксі, тому що мені здається, що в люксі, ем, не знаю.
Ну, мені це звучання теж нішеве дуже, тому що воно нестандартне, не дуже багато людей будуть таке носити, воно специфічне.
Е, мені нішеве, але знаєш, чому нішеве? Так, воно трошки інше. Воно, як, як би то сказати, знаєш, є така тенденція комерціалізація ніші. Коли ніша стає не такою, як оцей Secret Magnific, Magnificus, оце що я <laughs> тестила, Елдо недавно тестила, це було просто враження, я не знаю. Коротше, я за все життя ще такого парфума не тестила, це оцей відомий парфум від Елдо, найперший їхній як скандальний кров, піт, слина і сперма.
Коли ти говориш кров, піт, мені хочеться ти зразу і сльози.
І сльози, так, <laughs> може там.
<laughs> Сльози тих, хто їх нюхає.
Боже, сльози тих, хто це нюхав. Е, ну, продавчиня в магазині, вона сказала, я вам його нанесу, але я вийду з магазину на вулицю.
Я вийду.
<laughs> Вона воно пшикає на блотер. Вона так зробила, принесла мені цей блотер, я просто мало не, не блюванула на підлогу там.
Нічого собі. Офігіла. О, Боже.
Ну, реально, це <laughs> просто... Е, так, ну це обережно.
Я ще не тестила, я ще не тестила.
В мене жоден з парфумів, які я тестила, кірки, там, я не знаю, кокаїн, будь-що інше, не викликає, власне, цього блювотного рефлексу, а цей якраз в яблучко.
Як там? Кокаїн не люблю. Ну окей, в принципі, ти описала аромат так, як і я його відчуваю. Це є Zara.
Це Zara?
Це Zara і таке нішеве звучання в Mystic Bouquet, в Mystic Rose, верніше, Mystic Rose.
Прикольно. Клас.
Тут в назві вже Rose, Rose, троянда, типу, він трояндовий, він по кольору теж, типу, в рожевий йде. Я вирішила почати теж з троянди.
Та, ні, клас.
Я хочу ще флакон цього щастя. Вони його випустили і далі його нема на полицях. Чи зняли, чи, чи перевипустять ще, чи не перевипустять.
Блін, класний.
Аромат дуже нішевий і, ну, він...
А це якась нішева лінійка їхня, чи е, проста?
Ні, ні, це, ну, типу, вони роблять свої різні лінійки. Це навіть не Джо Малонівська лінійка. Ну, я фанат Зари, звісно.
Клас, прикольно.
У мене без Зари ні одні затести не обходяться.
Я забула про Зару, боже.
Ну, да.
Я думаю, як так арабський парфум, але він такий свіжий якийсь.
Так.